Доброго осіннього ранку, любі малята, хлопчики та дівчатка, а також шановні батьки. Сьогодні я запрошую вас до казкової лабораторії, де ми проведемо наші досліди. Але спочатку хочу розповісти вам казкову історію, яка трапилася з маленьким кошенятком та цуценятком. Жили собі безтурботно кошеня Няв та цуценя Гав. Цілими днями вони бігали та гралися. Одного разу без дозволу Няв і Гав вирішили втекти в ліс, повалятися в осінніх листях, подихати свіжим повітрям. Погода була гарна, на небі сяяло сонечко. Друзям було весело і цікаво в лісі. Раптом з'явилася величезна сіра хмара. Почалася злива. Кошенятка і цуценя дуже злякалися, тому що швидко з'явилася величезна калюжа, яку перестрибнути своїми маленькими лапками вони не змогли. Няв і Гав зрозуміли, що без дорослих та їхнього дозволу самостійно гуляти не можна. Маленькі тваринки терміново потребують допомоги. Дітки, допоможемо? Відправляємося в нашу лабораторію, проведемо дослід, як можна швидко зібрати воду з калюжі. Нам знадобиться аркуш паперу з хмарою та відерцем, ватний диск, олія, фарба, піпетка та пензлик. Беремо ватний диск, набираємо олію та намащуємо файл. Набираємо в піпетку фарбу та робимо калюжу. Беремо пензлик і збираємо воду в відерце. Чому ж так легко та слухняно крапельки води котяться за пензликом у відерце? Тому що олія відштовхує воду і вона легко ковзає по файлу. Ось ми і зібрали калюжу у відерце та врятували наших Няв та Гав. Вони швидко побігли додому. Дітки, пам'ятайте, що без дорослих гуляти заборонено. Бажаю вам здоров'я та гарного настрою. До побачення!